Добрий день усім. Це «У полі зору» на Чорноморки. Після Нового року починаємо, відроджуємося до життя. Борис Бабін, юрист, професор, колишній представник президента України в Автономній Республіці Крим. Радий вас вітати.
Навзаєм, доброго дня.
Медведчук і ціла низка його товаришів. Позбавлення громадянства. Це ж якась нова, але дедалі частіше застосована процедура. Чому?
В принципі, президент, який це робив, пояснив загалом підстави, вони логічні. Є ситуація множеного громадянства, так?
Ну, війна так простіше. Ага.
Є відповідні ризики, так, очевидні для національної безпеки. Тобто, фактично, ці дві обставини дають підстави для відповідних указів, рішень і так далі. Тут якраз особливо якоїсь проблеми я не бачу. Якщо комусь щось не подобається, welcome, у нас є суд. Якщо щось раптово, не дай Боже, не так, але я думаю, що тут ніхто з цим навіть не буде сперечатися, всі розуміють очевидність, логічність цих кроків.
Можна оф-топ таку тему. Пан Медведчук 25 років впроваджував таку легенду, міф про несамовиту юридичну, значить, обґрунтованість, потужність і, значить, оце все. Що ви як юрист думаєте? Наскільки позиції пана Медведчука саме в юридичній площині і його, так би мовити, оточення, групи, яка, як кажуть, пронизує всю українську правничу систему, наскільки вони справді професійно потужні? Отак я формулюю.
Ну, тут той самий кейс Портнова, так? Тобто, фактично, ми бачимо людей, які мають систему впливу. Чи мали систему впливу.
Угу. Угу.
Це, на жаль, так. Але чи є ця система впливу, якщо її відірвати від можливості впливу на управлінські юридичні рішення, щось зробити?
Адмінресурси, грошей.
Скоріше за все, ні. Тобто, з точки зору забезпечення суто, як то кажуть, якимось, так, скажімо так, мозковим потенціалом, там все не дуже добре, очевидно. Тобто все це трималося виключно на корупційних зв'язках, на, можна казати, родинних зв'язках, так, і, відповідно, на, ну, такій стандартній, там, кажуть, клановій системі.
Угу.
Як тільки хтось цієї...
Тривалий час Віктор Медведчук впроваджував таку легенду про свою фантастичну юридичну спроможність, таку дуже сильну правничу підготовку, ну і його група, і його, так би мовити, товариші. Що ви скажете як юрист про це?
Тут все доволі очевидно. Люди використовували До 2014 року прямий адмінресурс, так? Після 2014 року, можливо, вони використовували і кланові зв'язки, і корупційні зв'язки, але без цих зв'язків, без цього ресурсу, спроможність цих людей щось вирішувати в організаційному, тим більше в юридичному вимірі, дуже низька. Ми бачили це дуже яскравий приклад, це кейс Медведчука, який програв в Kyiv суд щодо так, пану Кіпіані.
Кіпіані.
Це якраз лакмус був в той ситуації, коли ми бачимо, що за нинішніх умов їх системний попередній вплив не працює, бо вони, по-перше, токсичні, по-друге, влада вживає відповідних заходів з убезпечення, так, відповідних негативних.
Угу. Лягає в цей ящичок, в цю скриньку історія з розпуском ОАСКа, адміністративного суду Kyiv.
Звісно, так, звісно. Тобто тут ОАСК, знаєте, був дуже довго для української влади таким собі толкінівським кільцем всевладдя, так? Тобто вони
Типа, хто володіє цим адмінсудом, той володіє владою в цілому.
так, все розглядалося саме так, але є ж ризики, що відповідна структура, по-перше, почне вважати себе учасником якоїсь гри, а по-друге, хтось інший може контролювати ці процеси і не в Kyiv. І, звісно, це рішення обґрунтовані, але загалом підхід, тут можна дуже довго розповідати, а тут я бачу навіть проблему трохи ширше. Бо у нас країна молода. І якщо ми зробили демократичну владу, і це вже є тяглість, як то кажуть, тобто у нас це сприймається і суспільством, і елітами, і бізнесом як норма, у нас є проблеми саме у сфері правової держави і правосуддя. На жаль, можна констатувати, що шановні судді, шановні суди дуже часто самі себе не сприймають як тим, хто вони мають бути, саме як третя влада. Так? Як влада, яка має абсолютно окремий вимір і дійсно є ключовою в суспільстві. І тут є зворотній ефект, у нас нема великої довіри до цих інституцій.
Зараз прямо з'їзд суддів іде. Обирають членів Вищої ради правосуддя.
Саме так. Саме так.
Що скажете про це, якщо це знову ми пішли далі від плану?
Я поки нічого не скажу, але тут повторюся, що суди в Україні будуть, і вони мають бути, ключовим елементом дійсно схвалення державних рішень, це нормально, але при цьому вони мають отримати довіру від суспільства і бути частиною того суспільного договору, про який казали класики. Поки що вони не часто випадають з цього. Чому? Тому що якраз тривалий час вони не були інститутом правосуддя, прямо скажемо, вони переходять на це в останні десятиріччя, і це процес.
Харківський кейс з коригувальницею вогню, яку відпустили, посадили, знову посадили, відпустили. Після того, як голова СБУ Сказав отак. Що це, куди це? В яку теж шухлядку?
Тут можна дуже довго казати про недоліки і правоохоронців, і суддів. Кожен конкретний кейс має завжди багато-багато чинників. Дуже часто суспільство дійсно хоче швидкого, справедливого покарання, хтось не може його забезпечити. Є різні ситуації, так, є ситуації, коли погано зібрали докази, або, прикладом, навпаки, в суді якась є упередженість, так? Я не можу це коментувати, бо я не знаю цей кейс.
Угу. Хорошо, повернемося до депутатів, уже не депутатів, чи майже не депутатів. Чи не підважує ця історія взагалі систему влади в Україні? Ну, тобто, сьогодні ОПЗЖ і Медведчук з Козаком, а завтра?
Знов таки, я не думаю, що це є критично сьогодні. Ці питання протидії, очевидно, ворожим силам, і ці сили, очевидно, ворожі зараз, так, в умовах масштабної російської агресії, сприймається суспільством, сприймається загалом консенсусом. Я не бачив нікого, хто казав би, це погано, так, ну,
Я хочу захистити Кузьміна. Ви знайомі з Кузьміним? Ну, бачили. Мали би бачити.
не пам'ятаю.
Я от бачив, наприклад.
Навіть не пам'ятаю. Що його захищати? Якщо його захищають, у нього адвокат, я не його адвокат, щоб його захищати.
<laughs> Хорошо. Щойно депутата Верховної Ради Криму засудили до 12 років за держзраду. Що це за кейс? Там тут вам точно цікавіше.
Ну, тут якраз для юриста практика ці кейси мають таке, знаєте, своєрідне значення, адже вони заочні.
Угу.
І тут ми розуміємо, що справедливість буде, але справедливість повністю буде, коли людина потрапить за грати. Так? Фізично.
До речі, зараз ми повернемося до цього кримського колабораціоніста, їх там багато, на жаль, чи на щастя.
Угу.
А ми, коли позбавляємо, наприклад, громадянства оцих ОПЗЖшників, ми не втрачаємо можливість потім їх судити, наприклад.
Ні, чому ж ні, яка різниця? Вони, якщо вчинували щось у режимі громадянина України, вони будуть кваліфіковуватися за ці дії.
Ага. Тобто ми їх наздогнати зможемо, якщо що.
Ну, дивіться, тут є дві виміри. По-перше, безперечно, ми маємо над ними юрисдикції, бо вони це вчинювали в Україні. Ну, 100%.
Угу. Угу.
Далі є питання кваліфікації. Прикладом, державна зрада. Державна зрада – це лише громадянин. Іноземець не може вчиняти державну зраду.
Ну, тобто, якщо людина поклялася, там же ж вони навіть розписуються, народні обранці, я там розписуюсь, присягу складаю депутатську. Значить, в цей момент, коли він складав цю присягу, він Визнавав себе громадянином України.
Він просто був громадянином України. Указ не позбавляє заднім числом. Указ позбавляє з дня набуття чинності.
Ага. Ага.
Тобто не можна казати, що далі там, ну, прикладом, умовно кажемо, абсолютно інші відносини, у когось там є дитина. Це ж не означає, що у дитини будуть якісь зміни в правах.
Угу. <laughs> Так.
Тобто тут заднього числа це немає.
Ну, будемо на це сподіватися, принаймні.
Да.
Гаразд, повернімося до кримських зрадників. Там же ж ціле кубло.
Ну, безперечно.
Скільки там судити і судити їх?
І ми бачимо, що останній рік масштабної російської агресії є певна активізація цих процесів, так? Тобто є заочні.
Тобто запрацювала прокуратура наша.
Є, як щонайменш є низка заочних вироків, це добре.
Угу.
Ну, по-перше, законодавство змінилося, сьогодні це простіше. Тут я можу, як то кажуть, виступати в ролі їх адвоката. Я маю на увазі прокуратури, звісно, <laughs> не колаборант.
Угу. Ну, я кличу пана Поночовного постійно до нас.
Проблема в тому, ну, що зараз їм простіше. Зараз є стаття колабораціонізм, там все чітко прописано, і вона, хоча діє в 2022 році, вже за цей рік накопилося достатньо, щоб їх хоча б по цій статті притягувати без проблем.
Угу. Угу.
Бо, як я колись сказав, доводити державну зраду у тому вимірі, як вона прописана в нашому кримінальному кодексі, непросто. Це складні справи, це вони потребують на високу кваліфікацію слідчого.
Угу. Там умисел треба, да?
Умисел, там є низка питань, і кожен слідчий знає, що ці справи, вони такі, потребують на дуже прискіпливий підхід.
Угу.
А колаборантство дуже просто. Там, як то кажуть, люміній, значить люміній. Все.
Проголосував, значить проголосував.
Так. Так.
<coughs> Що далі? Заочно досліджували, заочно розсліджували, заочно винесли вирок, а сидіти він теж буде заочно?
У цьому є проблема. Там фактично ми маємо ситуацію, коли притягнення фізично до виконання покарання буде, коли людина потрапить в поле зору українських правоохоронців. Тут строки давності не йдуть, бо людина, очевидно, ховається від виконання покарання, як тільки, так зразу.
Угу.
Може, хтось дійсно не доживе, це буває. Ми бачимо, як це було на Херсонщині декілька разів.
Угу. Угу.
Але щось мені підкаже, що тут значна кількість засуджених, вони, ну, потраплять все ж таки в руки українського правосуддя, як то кажуть, живими для відбуття покарання.
Угу. От давайте тут зупинимося. Ви ж точно спілкуєтеся з людьми, які в Криму. А як за вашими інформаціями, як сприймають взагалі оцей тиск України вже фактично ці зрадники? Як почувають себе люди, яких ми тут публічно тепер визнаємо такими?
Ну, я так скажу, велику зміну можна було відчути якраз коли було ужорсточене кримінальне законодавство, коли це почалося. Це ж не стосується конкретної людини, як то кажуть, тут і зараз, бо коли це заочно, все одно воно сприймається як заочно.
Угу.
Але вони усі загалом розуміють одну річ. Перше, тієї ситуації, з якою ми боролися до 22-го року, яка, на жаль, існувала і в 17-му, і в 18-му, і пізніше, Можливість
Непевність така. Непевність.
колаборантів щось робити на материковій Україні.
Угу.
Так?
Угу.
Діяв закон про вільну економічну зону, якісь люди туди-сюди їздили, так, якісь бізнеси були тут, в Kyiv, у Львові.
Угу. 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 Угу.
Оце для них дуже болісно було, бо вони розуміють, що це у них вже не буде і далі буде лише грати вже після деокупації.
Європейський суд з прав людини ухвалив перше рішення проти Російської Федерації щодо окупації Сходу України і обіцяє оголосити 25 січня. Що це може бути за рішення?
Ну,
І що це за такий? Це стандартна процедура, коли вони кажуть, ми рішення ухвалили, але скажемо про нього через місяць.
тут є величезна, дійсно така юридична цікавинка, бо слухання було рік тому, слухання було в січні 22-го, до початку російського вторгнення.
Угу.
І ця справа стосується Донбасу. Бо попередньо подібну процедуру пройшли щодо Криму, були слухання щодо прийнятності міждержавних справ по порушенню прав людини в Криму, і там послухали, через декілька місяців оприлюднили текст рішення. І це було дуже фундаментально, адже прикладом це рішення констатувало якраз, що Росія контролювала Крим до так званого злочинного референдуму. Це, ну, дуже істотно розбиває всі ці, як то кажуть, наративи їх пропаганди. Цей кейс,
Тобто ці зелені чи вежливі люди, вони просто російські солдати.
так, ну якщо спрощено, то так. І це зафіксовано було на рівні, який ніхто не зможе оскаржити. Кейс, який зараз, він ще важливіший, бо він стосується контролю Росії над Донбасом з 2014 року і далі. Тобто Європейський суд має відповісти остаточно і повністю,
Чи є ДНР, ЛНР окупацією Росії частини України?
чи були ці території проголошені на них так звані терористичні так звані структури російським окупаційним апаратом, чи вони були окуповані ці території.
Угу. Угу.
Так? Тобто він має надати на це ключове питання відповідь.
Угу.
Очевидно, що це рішення повністю, як то кажуть, підводить риску під так званими минськими процесами, під усім російською пропагандою 2014 року, воно надважливо.
Що ви делали 8 лет?
Так. І у цьому вимірі симптоматично, що Росія до масштабного вторгнення відтягувала максимально цей кейс. Слухання були за місяць до вторгнення, і далі рік Європейський суд взяв паузу. Так, він не оприлюднював текст. І лише зараз, за умов, коли міжнародне лобі, як то кажуть, think tanks, Інтелектуальні еліти країн цивілізованих світу почали задавати питання, чому є паузи у наявних міжнародних юридичних органах.
Правники,
І якщо вони так довго думають, чи не можна нам створити нові спеціальні процедури для покарання російської агресії, тут всі пожвавилися, так?
трибунали.
Пожвавився Міжнародний кримінальний суд і пожвавився Європейський суд з прав людини. Ми всі очікуємо на 25 січня, цей документ буде мати виключне значення.
Виключне значення для кого? Бо Росія вчора чи позавчора я побачив інформацію, що Росія розірвала якусь конвенцію про корупцію, щось там. Нема у вас відчуття, що вони десь вже виламалися з міжнародної правової системи?
Думку Росії тут мало хто буде враховувати, адже всі ці рішення європейських глобальних правових інституцій, вони підводять нас до світової спільної позиції щодо Росії. Саме у цьому вимірі це важливо. І тут саме в діалозі з Європою, з Сполученими Штатами, а також з третіми країнами, так званими нейтральними країнами, ці рішення надважливі. Щодо виходу Росії з якихось структур, це флешбеки виходу Росії з Ради Європи.
Угу.
Справа в тому, що коли Росія вийшла з Ради Європи, ну і вигнали, прямо скажемо, з Ради Європи, вона хотіла вийти, але її вигнали
Угу.
навесні 22-го року. Юридично залишилося низка документів, з яких Росія не вийшла автоматично. Там є низка конвенцій, вихід з Ради Європи, ну, не означає вихід цих конвенцій.
Угу.
І вони зараз якраз їх формально відрубують. Тобто так, це лунає трагікомічно, що Росія виходить з конвенції з боротьби з корупцією, але це, ну, знаєте, більш така вже гра слів. Всі прекрасно розуміють, що Росія до того її не виконували, не збирались виконувати.
Угу.
І дуже дивно було б для мене, як вони зберігали себе в цих конвенціях.
Давайте тоді ще коротко поговоримо наприкінці про те, що відбувається всередині Росії. Чи нема відчуття за цими новими хвилями мобілізації, новими обмеженнями, значить, для виїзду російських громадян за кордон, чи нема відчуття, що вони от і скоро вже якісь там воєнно-польові суди будуть запроваджувати? Ну, якщо вони на повному серйозі кувалдний спосіб менеджменту, так би мовити, утверджують.
Дивіться, тут проблема багатовимірна, можна довго розповідати. По-перше, Росія утворила територію абсолютного беззаконня, абсолютного свавілля на окупованих частинах Херсонської і Запорізької областей.
Беззаконня. Угу.
Тобто там фактично ми бачимо сьогодні
Тобто навіть такого, як в Криму, чи навіть в этих от ДНРах, ЛНРах.
навіть фейкової злочинної адміністрації, так, яка контролюється російськими загарбниками там в Донецьку чи в Сімферополі, навіть її там фактично не існує.
Ага.
Тобто це сьогодні дике поле, де вчинюються масштабні злочини і, звісно, проти мирного населення, і водночас Ці злочини вони вчинюють між собою. І зрозуміло, що якщо завтра хтось застрелить так званого мобілізованого в Скадовську, його там командир чи товариш,
Так це ж не поодинокі випадки.
ніхто з цим розбиратися не буде, навіть якщо захоче, ніхто не буде з цим розбиратися, бо немає там фізичної можливості з цим розбиратися.
І підвали для... Ага. Угу.
Це по-перше.
Угу. Угу.
Сьогодні, я вже казав про це, у Росії настає колапс їх організаційної системи саме через оці новоокуповані території, коли вони злочинно цю систему заявили, що поширили, насправді не поширили.
Угу. Ну так у них спроможності нема.
І тому сьогодні те, що вони там собі мозки схвалюють, це одне, те, що відбувається на окупованих територіях, це інше. Друге питання в цьому ж вимірі щодо спеціалізованих судів, щодо спеціалізованих механізмів можна довго обговорювати загалом питання спеціальних компетентних суддів, спеціальних органів, які мають розслідувати правопорушення щодо військовослужбовців, в будь-якій країні є важливим, зокрема і для України. Так? Бо сьогодні ми бачимо жваву дискусію щодо ініціатив щодо ужорсточення покарань для
Угу. Ну, закон новий, так.
ще не підписано, наскільки я знаю, українських військовослужбовців. Тут у юристів є основне, як то кажуть, ну, таке питання, хто буде виконувати ці процедури. Оці процедури будуть виконувати ДБР, Національна поліція.
ВСП, ну да.
Національна поліція.
Ну, військовий, значить, ВСП.
Ні, не ВСП. У них немає. У нас сьогодні, на жаль, немає військових органів правопорядку, які можуть вести слідство.
Угу.
Нема у нас військових слідчих. Це буде вести слідчий з райвідділку. Я як адвокат-практик стикався з такими справами в цьому році і можу сказати, що, ну знаєте, це не лише погано з точки зору інтересів клієнта, так, коли справа веде цивільний слідчий, а справа стосується якихось суто військових питань.
Угу. Ну, таємниця, наприклад.
Це і питання державної безпеки, вибачте. І в цих ситуаціях я би ставив питання про максимальне реформування наших правоохоронців, щоб ми мали спеціальну систему військової юстиції, і ставити питання щодо якоїсь компетентної судової системи.
Дуже цікава тема. Жаль, що ми тільки наприкінці нашої розмови до неї дісталися. На жаль, час вичерпаний, але приходьте ще. Дякую, що прийшли. Борис Бабін, колишній представник президента в Автономній Республіці Крим, у нас був в ефірі.